Інспектори вирушають на перевірку місцевого супермаркету. Перше порушення помічають відразу, зазначає начальниця відділу санітарно-епідеміологічної експертизи Юлія Сокирка. Це відсутність антисептика.
Я хотіла обробити руки, але я не змогла. Я зайшла, шукала тут, шукала тут, його не було. Він був на виході, коли він на виході, вже нікому не потрібен.
Протокол за виявлені порушення у цьому закладі оформляють. Коментувати цю ситуацію директорка магазину відмовилась.
Нет, не, не, спасибо.
Розмітка на підлозі, таблички із відмітками, використані та продезінфіковані кошики та індивідуальні засоби захисту у продавців наявні. За цим стежать щоденно, розповідає охоронець магазину Дмитро Рильський.
Помимо охорони, щоб ми контролювали масочний режим, тому що ми, ну, касіри не зможуть на це дивитися, ну, а ми можемо. Ну і багато часто возмущаються з-за того, що не подобається їм масочний режим. Назбирались, які потрібно продезінфікувати, ми просимо ж, точніше, не просимо, а прибиральниці йдуть дезінфікують, і ми тоді вже відносимо сюди вже на місце.
У сусідньому кафе після огляду приміщення теж фіксують порушення.
Відсутній антисептик на, при вході у заклад. Персонал закладу перебуває в масці, яка не, натяг... не покриває ніс. Відсутнє маркування для дотримання дистанції в півтора метру.
За це, зазначає інспекторка Юлія Сокирка, передбачений штраф.
На громадян від одного до дванадцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, на посадових осіб від шести до двадцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Далі вирушають до перукарні. У цій вони не вперше, каже Юлія Сокирка. Минулого разу епідправил тут не дотримувались.
Температурний скринінг працівників закладу не здійснювався. Рекламні брошури, журнали та інші поліграфічні матеріали.
Та ми все прибрали, те, що не дозволялося раніше.
Все прибрали, було на... його не повинно, не повинно було бути.
Перукарка Аліна Демиденко говорить, тоді заплатила штраф, тепер до всього ставиться відповідальніше. Має запас масок, прибирання проводять що дві години.
Клієнти заходять всі в масках, просто коли вже сідають на стрижку, то вони там дозволено в деяких містах знімати. Так ми працюємо в перчатках, все по запису ведемо, той, хто приходить, ну такого, скажімо, ажіотажа немає зараз такого <laughs> дуже великого. Тобто, ну ви ж бачите, що пусто.
Зі слів Юлії Сокирки, такі перевірки відновили, аби нагадати людям про карантинні обмеження.
Люди трохи, скажімо так, можливо, забули, трохи розслабились в зв'язку з тим, що була, ми були в зеленій, зелений рівень епідемічної небезпеки діяв. Тому трохи треба поновити, поновити роз'яснювальну роботу стосовно тих дотримання протиепідемічних вимог. Також щодня будемо проводити ці перевірки і в вихідні, і в святкові дні.
Дільничний інспектор Богдан Степанчук зазначив, за сьогодні перевірили сім закладів і склали два адміністративних протоколи.
Люди більш-менш додержуються карантинних вимог, також усвідомлюють всі ризики на даний час.
Розуміють, входять в ситуацію, тобі ж не порушують. Не було таких людей, що агресивно ставляться, всі розуміють, всі в одній країні проживаємо, всі друг друга розуміємо.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.